Ми сьогодні багато говоримо про те, як електронний світ замінює нам реальність, і в тому числі ми бачимо, які корективи вносяться в роботу багатьох спеціальностей, в тому числі у перекладацьку діяльність. Ну і от найперше вам питання, наскільки ви стикнулися з тією реальністю, що штучний інтелект, який увійшов так активно в наше життя за останні два роки, змінив в тому числі і правила гри для вас, як для перекладача?
Ну, дякую за запитання. Перше, що хочу сказати, що однозначно він якось оптимізував різні такі процеси, пришвидшив їх, так? Але не виключаємо той факт, що мова – це інструмент спілкування, і він має звучати, цей інструмент. Тому різні такі моменти, як емоційність, як інтонація, як стиль, ну не може ще його замінити, і ця вже відповідальність лежить безпосередньо на перекладачеві.
Угу. А де ось ця межа між роботою безпосередньо професіонала людини, так, яка відчуває ось цей стиль, і тим, що допомагає робити штучний інтелект?
Цікаво.
Тобто, як його дійсно ми говоримо, так, що він вже є, і якось закривати очі на те, що він існує, просто робити все вручну, ну це трошечки навіть, ну, нерозумно. І його інтегрують так в свою професію кожен, хто має таку можливість, в тому числі, от як і ви зазначили, що перекладачі ним користуються, він оптимізує ці процеси. Як поєднати так ось два фактори: особистий професіоналізм і допомогу електронної системи для того, щоб це зробити максимально швидко, ефективно і якісно?
Ну, ми маємо розуміти, що е, те все, що воно оптимізується, це, умовно кажучи, на таких базових засадах. Ми можемо перекласти з вами меню в ресторані за допомогою так, перекладача того самого ШІ. Але якщо мова вже йде про більш такі моменти культурного плану, можливо, хтось сприйме одне слово по одному, а інша людина може сприйняти це слово по-іншому. Тут уже більш засади такого культурного характеру. Також ем, варто зазначити, що є різні словосполучення, так звані ідіоми, які не всім під силу і не всі можуть їх зрозуміти, і навіть когось якесь слово може образити. Тому тут має бути такий тандем, знаєте, працювати, як то кажуть, в команді.
Мгм.
Мені одразу згадується оцей, знаєте, нашумівший мем «Don't push the horses». Тому що от якраз так, оце, напевно, відображає трішечки те, як може інколи працювати звичайна система, от яка не поглиблюється в культурні особливості і
Так, це
Однозначно.
так, оцю сферу.
Мгм.
Справді, дуже цікава тема, тому що я від багатьох своїх навіть друзів, ми про це говорили, якось обговорювали про те, що ну зараз такі величезні можливості штучного інтелекту, перекладачів. І ну до чого тут, навіщо тобі навіть вчити ту ж саму мову, якщо ти можеш дуже легко це все просто інтегрувати разом з допоміжними засобами, і ти не відчуваєш ніякого дискомфорту. Але сьогодні ми відкриваємо трішки іншу сторону цієї реальності. Тож, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про сфери, в яких може штучний інтелект замінити, і в яких людина є незамінною, то як щодо цього, де людину замінити точно буде неможливо?
В принципі, людину замінити неможливо, тому що ми всі люди, так, і ми не живемо в сферу роботів, і ми спілкуємося між собою, тому е, цей момент для мене особисто замінити людину, ну, мабуть, це нереально, хоча хто знає, що буде там через сто років в реальності. Але де саме його не можна замінити, мабуть, це будуть певні книги наукові, можливо, мабуть, це будуть різні правові документи, можливо, це будуть переговори між країнами, де насправді кожне слово важливе і кожна емоція, да, ну, можливо, від неї буде залежати якісь певні навіть угоди, підписання якихось міжнародних договорів і так далі.
Угу. Ну, ми бачимо взагалі, наскільки скоригував роботу багатьох фахівців в сфері і ай ті, і дизайну, маркетингу, так само безпосередньо поява штучного інтелекту, в тому числі, як ми вже зазначили, в питанні знання мов. І ось тут постає питання, що сьогодні розвивати людині в своїх навичках для того, щоб бути конкурентноспроможною вже не тільки серед своїх колег, а безпосередньо бути конкурентноспроможним посеред е, того ем, різноманіття е, так, сервісів, які допомагають сьогодні спростити життя. Е, от що особливо, ну, потрібно розвивати в собі?
Ну, по-перше, мабуть, в певній якості такі, знаєте, я кажу завжди, ми маємо бути flexible, ми маємо бути гнучкими до різних обставин, до різних моментів. В першу чергу. В другу чергу є таке поняття в англійській мові like bookworm, да, бути таким книжним червом. Ну, насправді це дослівно, знову ж таки, перекладаємо, це людина, яка любить цей весь процес пізнання, докопатися до істини і не зупинятися на одному-двох вивчених словах. Ти, якщо ти вже вивчаєш мову на досить високому рівні, тобі потрібно взяти це в своє щоденне життя і, як то кажуть, жити з тою самою англійською мовою. Тобто Е, знати ось ці всі нюанси, бути гнучким, бути чітким, бути пунктуальним, тому що це все е, людські якості, так, які не притаманні, наприклад, тому ж самому ШІ.
Угу. Справді цікаво. А чи існують ось реальні небезпеки такої сліпої довіри перекладачу або ж штучному інтелекту, машинному перекладу? Чи зустрічали ви, можливо, у своїй роботі якісь такі випадки цікаві, курйозні, як може все перевернутися, тому що ну, штучний інтелект також не завжди і далеко не ідеальний.
Однозначно, перш за все, мабуть, мені на думку спадає це медична сфера. По суті, різні препарати, інструкції, від цього залежить навіть життя людини. Так, і довіряти штучному інтелекту в цих питаннях, ну, як на мене, це відповідальність. Тому тут має бути людина максимально залучена. Щодо моєї сфери, так, я працюю перекладачем, але, знаєте, ще якось не, мені не потрібна була допомога ШІ, бо я працюю в моменті, я перекладаю на е, міжнародних конференціях. І е, ну, тут треба бути максимально уважними, тому що є момент, коли людина намагається, вона має базовий рівень знань, вона намагається самостійно пояснити щось так, як вона вміє, але все-таки треба, щоб був експерт-спеціаліст, який направить, е, який допоможе підібрати правильне слово, що ж знову ж таки ШІ не, не зможе нам зробити. Да? ШІ дає нам певний шаблон перекладу, і тут уже ми не можемо обирати, умовно кажучи.
Угу.
Мгм.
Знаєте, я згадав, от коли ми говоримо так про якісь моменти і ризики, які виникають, коли ти так сліпо довіряєш, ще коли не було штучного інтелекту, але вже був машинний переклад, там Google-перекладач. Пам'ятаю, ми вчилися ще в інституті багато років тому, і одногрупниця, яка не знала англійської на уро-, на уроці англійської, так, на парах, на заняттях, там треба щось перекласти, вона закидає в Google-перекладач і, типу, читає, ніби вона переклала, а виявилося, що Google-перекладач видав там якусь помилку, і англійською було написано, що е, там зараз там сервер недоступний, там і так далі. І вона читає цей текст, і потім до неї доходить, що, скоріш за все, це не то, <laughs> що, що в тексті, ну, логічно дійшло, і така, ой, спалилася. Ну, тобто ми бачимо, що дійсно ось така сліпа довіра, вона може навіть не просто до смішних ситуацій довести, а реально спричинити серйозні наслідки, особливо коли ми говоримо про такі е, сфери.
Мгм.
Наскільки важливо, можливо, сьогодні для перекладача обрати конкретну сферу, в якій він буде працювати, щоб бути не е, надто таким мультизадачним, а все ж таки е, взяти напрямок або медичний, або юридичний, політичний, і розвивати свої знання саме в цьому напрямку.
Ну, як на мене, дуже важливо, тому що ти не можеш бути таким всезнайкою, давайте скажемо так. І навіть коли я йду працювати перекладачем, мені дають об'єм е, інформації, надсилають сайти, джерела, які я для себе опрацьовую. І, відверто кажучи, навіть роблю собі такий словничок тих слів, які я інколи бачу вперше, тому що я навчалася, ну, якби загалом на вчителя, я вчитель англійської, але переклад – це для мене як хобі, це те, що мені приносить задоволення. І це потрібно робити, як то кажуть, дуже так скрупульозно. І ти не можеш бути таким скрупульозним у всіх сферах. Ну, це, як на мене, неможливо. Тому потрібно обирати якусь певну сферу. Так, у мене вже так склалося, що я працюю на міжнародній конференції Rebuild Ukraine по відбудові України. Тому для мене вже така сфера, знаєте, більш сумна, так, але так, я в ній працюю, пізнаю щось нове і кожного разу щось собі беру нового, ті самі слова, словосполучення, тому що ти навчаєшся в моменті, в процесі.
Угу, угу. Справді дуже цікаво, і ви кажете, сфера сумна, але вона настільки важлива зараз для України, що дякуємо вам величезно, що ви також долучені до цієї справи.
Дуже.
Привідкрийте нам, будь ласка, пані Вікторії, також завісу трішки ось цієї закулісної роботи перекладача. Є, в які сфери взагалі можна піти? Тому що ми знаємо, можна обрати там загалом якусь там сферу перекладу в якійсь конкретній там галузі, так? Але якщо ми говоримо саме про сам переклад, є ж синхронний, є послідовний. Скажіть, в якому працюєте ви і в які особливості різного типу перекладу?
Я особли, особисто я, я працюю в моменті, так, асинхронного перекладу, і мені зручно.
Угу. Угу.
Я не люблю е, ось цю всю волокиту сидіти, друкувати, перекладати.
Угу.
Я люблю контакт з людиною. Я, мені важливо відчувати емоції, тому що емоції теж багато говорять про що. І перекладати в моменті, тому що ти м, доносиш цінність не лише е, контекст того, що ти почув, а доносиш цінності. У мене теж був досвід, в Житомирі я працювала перекладачем, коли дійсно люди дуже були емоційно виснажені, пострада-, постраждали теж від вторгнення, так, і ось ці емоції, вони важливі, тому що ці емоції, вони можуть ем, людину, та, яка слухає, е, ну, спонукати до е, прийняття якогось певного рішення. Так? Якщо це якась підтримка, якщо це якась допомога, і вона дуже важлива нам сьогодні. О, ось. А загалом Так, є різні моменти, як обрати, тут же людина має сама відчути, що їй ближче. Так? З свого власного досвіду мені потрібен контакт, от прямий контакт з людиною.
Угу. Що ви можете взагалі сьогодні порадити тим, хто замислюється над своїм майбутнім і, можливо, розглядає варіанти перекладу, але знову ж таки бачимо тенденцію, що, переживаючи за такий наступ штучного інтелекту, багато людей, які мріяли, можливо, бути взагалі в інформаційній якійсь сфері, в будь-якій сфері, яка пов'язана з інформацією, розуміють, що штучний інтелект може і витіснити, і обирають вже якесь ремесло таке, яке не замінить штучний інтелект, там перукарство, ремесло якесь там інше ручне. Наскільки взагалі є майбутнє у перекладачів з огляду на розвиток штучного інтелекту, і що можете порадити тим, хто замислюється, чи пов'язувати своє життя із цим?
Порада. Давайте почнемо з поради. Якщо у вас вже виникла в голові така думка, так, і такий як то поклик душі, то варто йти пробувати, не боятися. Тому що давайте згадаємо еру, коли всі ринули онлайн, коли розпочалась пандемія. Це для нас теж було супер-мега нове. І прям це все нас захопило. Я теж почала, перейшла на онлайн, працюю онлайн. Але давайте перенесемося в наш час, наскільки офлайн став цінним. Це, як знаєте, як розкіш зараз піти на якусь офлайн-подію, виступити офлайн, тому що людям це важливо. Знову ж таки, це про контакт людей. Те ж саме і з ШІ. Це, знаєте, умовно кажучи, нова така іграшка, яку всі тестять, яку всі приміняють, яка оптимізує, знову ж таки, процеси, з якою легко. Але я вважаю, ну це не довгостроково, його візьмуть у роботу, звичайно, і вже беруть, але перекладач буде теж такий на вагу золота <laughs> і таким, знаєте, особливим, тому що все рівно людині потрібна людина, давайте скажемо так.
Угу.
Тому не боятися йти, вивчати мови, це круто, тому що це комунікація, це інструмент спілкування однозначно.
Угу.
Мгм.
Ну, бачимо, що техніка є техніка. І буває, що той самий чат джі пі ті, от щось з серверами трапилося, а ти таки покладався складати іспит, та там тільки на чат джі пі ті. Хоп, а він не працює. І інколи, ну, таке трапляється, що ти не можеш передбачити, і все ж таки, якщо знання є, то вони реально рятують, і навіть не беручи до уваги те, що стільки можливостей сьогодні така мережа відкриває. Наостанок, можливо, от порада, в принципі, людям, які е, думають, чи вивчати мову для себе, чи не вивчати. Бо бачимо е, навіть вже такі підходи технологічні, так, з останніх новинок, що навіть вже синхронний переклад доступний через навушники, через смартфони, що ти можеш їздити за кордон, будь-якою мовою спілкуватися через знання лише своєї. Е, наскільки важливо і чи важливо взагалі е, досліджувати для себе і вивчати мову?
Дуже важливо. Ми ж хочемо з вами розвиватись, не деградувати, правда? А для того, щоб ми розвивалися, нам потрібно, щоб наш мозок був в такому тонусі. І насправді я зараз теж вивчаю польську мову. Для мене це, ну, не супер складно, але я відчуваю, наскільки е, я ось е, в цьому процесі. І насправді, е, давайте будемо відвертими, що англійська мова, вона all over the world, вона по всьому світу, її розуміють всі, і ну, це для мене це must have. І немає вікових ось цих рамок, що я вже застарий чи там за дуже рано. Немає підходящого часу. Є лише ви, ваше бажання це робити, тільки за бажанням. Можливо, є ціль. Якщо є ціль, це ще краще, тому що є таке, знаєте, світло в кінці тунелю, куди ти хочеш дійти і для чого тобі знадобиться мова. Звичайно, якщо, ну, типу, бо хтось вчить, і я буду вчити, але немає внутрішньої мотивації, ну, це не довгостроковий процес однозначно.
Угу.
Угу.
Дякуємо, дякуємо пані Вікторії, що були з нами, що допомогли нам трішки розібратися, трішечки розслабитися, заспокоїтися, що штучні інтелекти не повністю зможуть нас замінити. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій важливій справі.
Дуже дякую за запрошення. До побачення.
На все добре.
До побачення. Друзі, нагадаємо, що мали розмову з Вікторією Борківською, це перекладачка, менторка, викладачка англійської та освітня консультантка, і говорили про те, чи є у професії перекладача взагалі майбутнє у, шфе-, у сферу штучного інтелекту.